Усі наші захисники та захисниці, сьогодні ваш день, день мільйонів усіх, хто присвячує своє життя життю України. Мільйонів хоробрих, мільйонів українців, які родом з різних регіонів, але разом. Мільйонів, які не побоялись, мільйонів, які не зрадили, мільйонів, які мріють про завершення цієї війни і які діють, щоб мир настав швидше. Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну, і пам'ятаємо, якою ціною дається цей захист.